Ями на автошляхах давно не дивина для Ужгорода, але ця дорога по вулиці Можайського – суцільне решето. Вибоїни настільки глибокі, що вантажівки чіпляють днищем. Водії застосовують усю майстерність, аби не пошкодити автомобіль. Мешканці вулиці кажуть, не завжди вдається.
Как бы неделю назад вот соседи были свидетелями, камион ночью ехал, порвал свой бак. И полная вся улица была нафта, она мог бы и взорваться, и сгореть. Так что дорога абсолютно стала негодным и даже как бы и опасным.
Майже увесь рік вибоїни заповнені водою, вантажівки наповнені будівельними матеріалами і зранку до вечора курсують по вулиці. Нерідко оминають баюри та вибоїни, їздячи зеленою зоною та газонами. Люди захищають територію власноруч зробленими стовпами.
Перешкоди я зробив, тому що машини вже коли тут тепер трошечки замилило ці ями, а перешкоди були такі, що вже машини буквально чуть ли не під самою каліткою почали проїжджати. А виїхати із двора, бувало, що буксував, не міг із двора, із свого виїхати на центральну дорогу, яка називається об'їзною трасою. Ну це парадокс.
У руках Омеляна Корчинського купа звернень до міських чиновників із підписами сотні людей і стільки ж відмовок. Цитуємо: рішенням комісії заборону руху вантажного транспорту визнано невиправданою та недоцільною. Тим часом нестерпні гуркіт, загазованість та запиленість – дрібниці у порівнянні з загрозою залишитися без води та справної каналізації. Під дорогою прокладені комунікації, вже зараз по них пішли тріщини. І з кожним проїздом вантажівки пошкодження збільшуються. У міській раді кажуть, коментувати нічого, знайти альтернативу цій об'їзній дорозі навряд чи вдасться. Про капітальний ремонт поки також не йдеться. Мешканці обурені, закрити дорогу не можуть, відремонтувати по-людськи теж.
Якщо не зроблять дорогу капітальну, або якщо не перекриють дорогу, якщо нема грошей на дорогу, даємо міській раді ще дві неділі. Якщо нічого не буде зроблено, ми перекриємо рух грузового всякого е, транспорту.
Чи зреагують чиновники цього разу, побачимо.